Сьогодні на майданчику Planetavto в місто Дніпро був куплений автомобіль е, CHERY M одинадцять. Продавець е, з- з- погодилась залишити нам відеовідгук. Ім'я пода- продавця Олена. Підкажіть, будь ласка, як давно ви вже продаєте свій автомобіль?
В течение года.
Е, Ви задоволені ціною, яку е, нам е, продали автомобіль?
Более чем. Я рассчитывала на меньше, получила больше.
Я зрозумів. Як швидко ви отримали гроші після переоформлення?
Не успев отъехать от МРЭО.
Е, На Planetavto є можливість о- обміну авто. Е, Чому ви обрали саме продаж?
Есть, но мне надо ее продать.
Я зрозумів. Що б ви порекомендували Planetavto для покращення сервісу?
Вот вы знаете, здесь у вас, наверное, настолько все быстро, хорошо, что даже посоветовать вам нечего.
Я зрозумів, дякую.